Вітаю! Людина, яку ви бачите на картинці, це зображення Йоханнеса Цукерторта. Це польський шахіст, дуже сильний свого часу. Грав у матчі на першість світу. У першому матчі, в якому розігрувалося звання чемпіона світу, ось він приймав участь. Програв, але сам цей факт говорить про те, якої сили це був шахіст. Він родився у Польщі, але в тій частині Польщі, яка на той час була окупована клятою Руснею. І, як і багатьом іншим мільйонам сімей, які Русня зіпсувала життя за час свого існування, вона також зіпсувала життя сім'ї Цукерторта, і вже в ранньому віці вони були змушені переїхати у Прусію. Ми сьогодні подивимося його партію. Це партія 1877 року, трошки підглянув. За рік до того відбувся перший матч на звання чемпіона світу. Цукерторт, як я вже сказав, його програв, хоча починав дуже добре. Він лідирував з рахунком 4-1, але в результаті програв 10-5. Для чемпіонських матчів потрібна велика витривалість. Як би це, я думаю, для багатьох це трошки дивно звучить, але фізична витривалість і хороший спортивний стан вам необхідно для того, щоб добре грати в шахи в тому числі. І так, партія Цукерторта. На жаль, історія не зберегла ім'я його суперника. Е4, Е5, кінь F3, кінь F6, F4. Це дебют, який носить назву Віденського гамбіту. Повернусь на один хід. Коли білі другим ходом після Е4, Е5 виводять коня на С3, це віденська партія називається. А коли після цього вони грають F4, це називається віденський гамбіт, оскільки білі пропонують жертву пішакам. Доволі гарний початок, дуже рекомендую вам з ним ознайомитись. Я залишу посилання на відео одного відомого американського шахового стрімера та вчителя, тренера також, який багато дуже корисних відео випускає з шахів для усіх рівнів. І у нього він став, його канал називається gothamchess, я залишу посилання. І він зробив свій вклад в популяризацію цього дебюту. Я також раджу цей дебют грати своїм учням. Ідеї тут дуже схожі на, ну, багато в чому схожі на ідеї королівського гамбіту. Тобто королівський гамбіт у нас Без включення ходів кінь c3 і кінь f6 одразу починається з ходу f4. Це королівський гамбіт. Якщо ми зіграли кінь c3, кінь f6, f4, це віденський гамбіт. Ідея також, щоб цього пішака виманити з центру і потім побудувати собі міцний центр ходом d4. Хоча в даному випадку, якщо тут чорні одразу забирають пішака, то білим найсильніший хід буде походити Е5, одразу проганяючи цього коня на G8 назад і отримуючи перевагу в просторі. Ось, але якщо чорні, там, наприклад, другим ходом грають кінь c6, після f4 забирають, тут же ходу Е5 немає, він беззмістовний, просто пішака втрачаємо, то тут після виходу коня на f3, для того, щоб захиститись від потенційного шаху на h4 ферзем, після цього в якийсь момент проводимо d4, отримуємо міцний центр. Ось, ну і ідеї схожі на ті, що в королівському гамбіті. В партії було зіграно кінь f6, f4, d6, чорні не стали забирати. В наші часи найпопулярнішим продовженням за чорних тут є хід d5, одразу контратакуючи в центрі. Але в партії було d6, кінь f3, кінь c6, слон c4. Слон зазвичай виходить саме на цю діагональ. І так само, як в королівському гамбіті, після короткої рокіровки, ну давайте зробимо ще декілька ходів, слон g4, коротка рокіровка. Як і в королівському гамбіті, тут лінія F колись відкривається, там, можливо, білі розміняються, можливо, іноді чорні заберуть, але білі відіграють пішака і відкриється лінія F для тури. І тура зі слоном тут часто сильно давлять на пункт F7. Слон Е7 було зіграно, чорні готують рокіровку. Все логічно, білі грають d3, відкривають дорогу своєму слону. І чорні тут походили кінь h5. Помилка. Помилка, як і в партії Андерсена, самі перші, які ми дивились, там де кінь h5 був зроблений хід, чорні втрачають час не тоді, коли потрібно. Треба було рокірувати. Що хочуть зробити чорні, це вони хочуть винудити білих, щоб вони забрали пішака на Е5. Білі забирають. Для чого чорні це роблять? Тепер їх кінь стає на поле Е5. І з цього поля Е5 кінь створює дві доволі неприємні загрози. Не виграшу матеріалу, але два неприємних розіграші. Перший неприємний два неприємних розміни створюють загрозу. Перший розмін – це побити слона на c4. У всіх відкритих дебютах в італійській партії, в іспанській партії, в королівському гамбіті, у всіх дебютах, які починаються з ходів Е4, Е5, це одна з найсильніших фігур білих, яка там часто давить на поле F7, іноді вона бере участь в атаці по цій діагоналі.
Цей слон доволі сильний і зазвичай для чорних велика радість цього слона розміняти за свого коня. Другий розмін, який хочуть зробити чорні, це побити на F3. Для того, щоб тут, якщо заберуть на F3 чорні, білі будуть змушені забирати у відповідь пішаком. Тому що забрати турою або ферзем, то там слон забере і це буде втрата матеріалу. А якщо заберуть пішаком, доволі сильно зіпсується пішакова структура біля короля, ну і разом з тим закриється лінія F для тури. За такого роду нападом на зв'язаного коня, який зв'язаний проти ферзя, необхідно уважно слідкувати, тому що це справді доволі неприємний розмін може бути. Але що ж задумали білі? Білі знайшли гарну комбінацію тут. Не те, що не просто знайшли, а й розрахували на 8 ходів вперед просто прекрасну комбінацію. Кінь Е5. Залишаючи ферзя під боєм. Ферзя забирати треба, тому що якщо забрати коня, то там білі заберуть слона і просто залишається зайвою фігурою, тому треба забрати ферзя. Слон б'є на F7. Слон б'є на H5. Відкриття атаки. Чорні захищаються слоном на F6. І тура F6. Ще одна жертва. До цього пожертвували ферзя, тепер ще віддаємо туру за слона. Але цим ходом ми остаточно розкриваємо чорного короля і виганяємо його в центр. Ферзем забирати тут погано, оскільки буде подвійний удар кінь d7, і білі залишаються зайвим матеріалом, тому треба забирати пішаком. Але тепер слон а6 шах, король Е7, кінь d5 шах, король Е6, слон F7 шах. Віддали ферзя, віддали туру, тепер ще коня залишаємо під боєм. Але тут же білі ставлять мат в два ходи. Можете поставити відео на паузу і знайти мат в два ходи, як тут білим поставити. Це доволі непросто, я думаю, тому що це мат не з шахами ставиться, як найчастіше буває в задачах. Але для того, щоб поставити тут мат, треба походити c3. І немає захисту від ходу слона F4. Чорні беззахисні. Ось король в центрі зазвичай, якщо ви навіть розраховуєте якусь комбінацію з жертвами і бачите, що ви виганяєте короля противника в центр десь на поле Е5, зазвичай це хороший знак. В центрі король ніколи не буває в безпеці. Ну і тут вже немає захисту від мату. Хоча навіть якби білі забрали тут слона на d1, Положення короля на центральному полі настільки погане, що, незважаючи на те, що у чорних величезна матеріальна перевага, але вони не можуть захиститись від мату. Наприклад, на хід c6 буде білі форсовано матують. D4 шах, кінь c3 шах, єдине поле, куди король може відійти, на f5, тура f1 шах, тура f4, мат. Ось. Ну, тим не менш, ця комбінація потребувала далекого розрахунку. Мабуть, він її побачив ще в цей момент, коли забирав цього пішака. Інакше, якби не ось цей хід, кінь б'є Е5, залишаючи ферзя під боєм, то білі справді були б в скрутному положенні. Але забравши, коли він порахував ось цей довгий варіант, давайте порахуємо. Перший хід, другий хід, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий, восьмий, дев'ятий і десятим ходом ставиться мат. Комбінацію на 10 ходів розрахував, що, звичайно, говорить про прекрасні тактичні здібності його. Займайтесь, розв'язуйте шахові задачі і також будете розраховувати такі варіанти. На сьогодні все. Сподіваюсь, партія вам сподобалась. Справді прекрасна комбінація за білих. А наступного разу ми будемо дивитись партію першого чемпіона світу, в якій він порахував комбінацію на 14 ходів вперед. До зустрічі наступного року. До побачення.